Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності прийнятий Верховною Радою закон про медіа. В законі про медіа передбачений перелік заборон і обмежень. Під заборону потрапляють висловлювання, що підбурюють до дискримінації чи утисків осіб та їх груп на основі гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Виглядає досить гуманно, але, однак, дане формулювання є потенційно небезпечним для свободи слова і віросповідання. У небезпеці опинилася більшість християнських медіа. Очікувано, що оцінка гомосексуальної поведінки, включно із так званими маршами рівності, в християнських ЗМІ подається згідно з біблійної позиції. Ми знаємо, що будь-яка критика або висвітлення аргументів про гріховність, аморальність, неприродність, шкідливість для суспільства гомосексуальної поведінки визначається як дискримінація та мова ненависті. Саме тому введення в законодавство таких норм є кінцем можливості публічно критикувати гомосексуальний спосіб життя. Якщо взяти конкретну статтю тридцять шосту згаданого закону, то за критику гомосексуалістів та лесбіянок передбачається штраф до двохсот тридцяти шести тисяч гривень. Нацрада може застосувати крайню форму примусу – блокування медіаресурсів через суд. Статтею двадцять четвертою Конституції України передбачено, що не може бути обмежень за ознаками статі, майнового стану, іншими ознаками. Відтак, приймаючи закони на захист гомосексуальної поведінки та ел ге бе те спільнот, посилаються саме на неможливість дискримінації за різними ознаками. Однак, цією ж нормою Конституції передбачено, що за цими ж ознаками не може бути жодних привілеїв, привілейованих станів. Забороняючи критику гомосексуального способу життя, така категорія громадян набуває привілейованого стану. Для прикладу, говорячи про християнські цінності, критика таких цінностей не заборонена державою. Конституція України гарантує свободу віросповідання, тобто без обмежень сповідувати віру, мати можливість не лише ходити до церкви, але й сповідувати внутрішні догми релігії, тобто мати право вільно висловлювати її вчення, в тому числі й в публічній сфері, зокрема, розповідати про Божі заповіді, називати гріх гріхом, не мовчати на гріх.
Заборона називати гомосексуальний спосіб життя гріхом – це заборона на вільне віросповідання. Це ставить права християн у невигідне становище. Це привілейоване становище Л Г Б Т, гомосексуалістів та лесбіянок. Це не демократична держава. Законодавство повинно бути збалансованим. Не можна надавати права одній групі населення за рахунок прав іншої групи. Ну що ж, сьогоднішня Верховна Рада, тебе можна привітати з перетворенням України як демократичної держави в державу диктатури гомосексуалістів, лесбіянок та створення касти недоторканих.
У Верховній Раді України зареєстрований проект закону про інститут реєстрованих партнерств, реєстраційний номер дев'яносто один нуль три. Законопроект передбачає легалізацію одностатевих союзів в Україні, а також визнання на території України зареєстрованих в інших країнах одностатевих партнерств і шлюбів. Запропонована законодавча ініціатива пропонує фактично повністю прирівняти в Україні союз гомосексуалістів до шлюбу і сім'ї. Навіть всиновлення дітей дозволяється одному з учасників одностатевого партнерства. В статті першій законопроекту написано: реєстрованим партнерством є сімейний союз двох осіб різної статі, такі є близькими родичами. В статті восьмій говориться: реєстровані партнери є членами сім'ї. Стаття дев'ятнадцята зазначає: реєстровані партнери набувають статусу члена сім'ї першого ступеня споріднення одне щодо одного. Конституція України дає чітке і однозначне визначення поняттю шлюб. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. Стаття п'ятдесят перша. Законопроект прямо суперечить Конституції України і Сімейному кодексу. Це дає всі підстави голові Верховної Ради повернути цей законопроект навіть без його включення до порядку денного та розгляду на пленарному засіданні парламенту. Сімейний кодекс України прямо вказує: усиновлювачами не можуть бути особи однієї статі. Таким чином, діти автоматично потрапляють у домогосподарство, де спільно проживають дорослі особи, які практикують гомосексуальні стосунки. Ризик розбещення неповнолітніх, вчинення актів педофілії і щонайменше викривлене виховання – все це звалюється на долю дітей у таких домогосподарствах. Фактично, з одного боку, автори ініціативи пропонують наділити зареєстроване партнерство абсолютно всіма правами і привілеями сім'ї.
Але водночас для такої сім'ї пропонують повністю переформувати проживання разом і спільне господарство тут геть не обов'язкове. Так і напрошується запитання, а яке ж спільне майно вони хочуть ділити? Чи кого доглядати в лікарні, якщо вони разом не живуть і спільного господарства не ведуть? Нагадуємо, що саме аргументи про майнові і медичні аспекти є ключовими у пропаганді одностатевих реєстрованих партнерств. А може, ці законотворці просто вигадали новий спосіб ухиляння від податків під час переоформлення майна на зареєстрованого партнера? Чи може це шлях ухиляння від військової служби з посиланням на стан здоров'я так званого зареєстрованого партнера? Бо статус сім'ї зареєстрованим партнерам пропонують надати всупереч Конституції і Сімейного кодексу. А от необхідність спільного проживання при цьому забрати. Будьмо всі разом пильні. Слідкуйте за руками депутатів Верховної Ради, бо так виглядає, що працюють шахраї.
двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано законопроект номер вісімдесят три нуль шість, яким передбачено легалізацію в Україні використання технологій вирощення людини поза людським організмом. Що пропонують депутати? У законопроекті йдеться про зміни до Цивільного та Сімейного кодексу України, які мають доповнитися норми регулювання процесу вирощування та прав штучно вирощених дітей. Щодо батьківства, то пропонується надавати право батьківства подружжю, якщо бодай один з батьків має генетичну спорідненість. На думку авторів законопроекту, штучне вирощування дітей в пробірках дозволить покращити демографічну ситуацію в нашій країні та здатне забезпечити народження тридцять тисяч дітей на рік. Це досить цинічна заява, адже для вирішення нагальної демографічної кризи та забезпечення майбутнього українського народу варто лише заборонити аборти, які забирають щорічно у середньому сто тисяч життів ненароджених українців, підтримувати сім'ю та материнство, підтримувати багатодітні родини та подружжя, яке готове усиновити. Цей законопроект є кроком у напрямку легалізації одностатевих пар та усиновлення ними дітей. Адже для встановлення прав на дитину з капсули буде достатньо, що хоча б одна особа мала генетичний зв'язок з дитиною. Ми маємо вже випадки, коли куплені у сурогатних матерів діти ставали жертвами для педофілів. Це позбавляє цінності людську особу та створює також підґрунтя, коли на замовлення можна буде собі виростити цілу армію покірних людських особин, які будуть робочою або військовою силою в руках своїх господарів. Законопроект порушує психологічні та соціодуховні засади розвитку дитини та суспільства, повністю нівелює стосунки у шлюбі та відповідальність чоловіка і дружини у родині, руйнує інститут сім'ї у державі.
Згідно статті третьої Конвенції про права дитини, у всіх діях щодо дітей, незалежно від того, здійснюються вони державними чи приватними установами, судами, адміністративними чи законодавчими органами, першочергова увага приділяється якнайкращому забезпеченню інтересів дитини. Відтак, Конвенція покладає обов'язок на Верховну Раду запитати дитину, а чи бажає така мати сім'ю, де є два тата чи дві мами, і жити в одностатевій сім'ї? Або, як доросла людина відреагує, що дитиною була вирішена без тата і мами. Верховна Рада зобов'язана самостійно знайти відповідь на таке запитання на основі наукових досліджень психіки дитини. Як висновок до цього, замість укріпляти інститут сім'ї та стимулювати народжуваність в сімейних парах, Верховна Рада пропонує вирощувати дітей штучно. За останні місяці ми спостерігаємо тривожні ініціативи в парламенті, низка подібних законопроектів з криміналізацією дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації уподібнює мою Україну до часів Римської імперії, де відбувалося гоніння на християн у фізичний спосіб. Однак тепер в Україні фізичне знищення християн замінено на непосильні фінансові побори. Все це відбувається в умовах неможливості протестів, адже триває воєнний стан. Однак жодна з вище згаданих скандальних пропозицій не стосується оборони, тому ентузіазм законотворців ухвалити суперечливі законопроекти можна пояснити хіба волею оминути думку суспільства. Нагадаю, мета наших виступів не проти когось, а за рівність християн на законодавчому рівні, як є в демократичному суспільстві, без утворення будь-яких каст недоторканих. Тарас Григорович Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». І ми, християни, будемо боротися за свої переконання. Так, боротьба буде жорстока і будуть з нашої сторони підбиті і поранені. Але ми, християни, в цій боротьбі переможемо.